Чистка м'яких меблів після сечі, їх не видно, бо скоріше за все замивали цього забруднення, але запах відчувається, телефон не передався. Перший етап — це йде нанесення кислотного ополіскувача великої концентрації для нейтралізації мочового камня. Другий етап — збираємо ополіскувач. Зараз будемо наносити окислювач для окислювання меркаптанів. Це речовина, яка забирає запах. Зараз нанісся окислювач на проблемні місця. Даємо йому час експозиції і паралельно зараз буде розводитися хімія на ензимах для усунення потожирових забруднень і білкових забруднень. Ось вода після першої промивки кислотним ополіскувачем. Це тільки перед нанесенням хімії була зроблена промивка. Ось. Після першої промивки. Йде промивка після нанесення хімії. 4 години часу, і цей велетень майже як новий. Майже бо там вже є пропалені місця, але враховуючи, що тут була сеча і різні білкові і потожирові забруднення, це дуже хороший результат.